Нам болізно чути, як у Європі римокатоликы продають храмы, бо нікому ходити до церкви. Язичницькі, безбожницькі, маєш церкву, плати за землю, плати всякі там налогы, а не платиш, влада бере і продає храм. Так от, християнські католицькі храмы викуповують мусульмани під свої мечеті, или просто танцоры, музиканты під свої танцплощадкы, или так, як у нас у Києві, головний благодатный храм, трапезный храм перетворили на концертный зал, і там концерты тепер крутять. Почому? Люди не йдуть до церкви, нікому йти молитися. Так от, на відміну від злочина, котрый пов'язаный з трапезним храмом у Києві, или тыма бідами в Європі, што продаються із молотка храмы християнські, у нас і на Україні, і в Закарпатті нашому люди будують храмы, храмы повні віруючих, бо добре знають предання Христа Господа. До тих пір, поки на землі йде молитва, Бог милує всю землю, всіх людей, і віруючих, і невіруючих, і добрых, і недобрых, сонце посилає всім. А єсли на землі не окажеся вірных людей, така земля становиться пуста, і вона прекращає свою місію, і даколи з тої местности народы просто пропадають. Коли мы молимося до Господа Ісуса і знаєме, што Господь создасть церков свою, і врата пекла не одоліють її, і вона прибуде до скончання віка, то мы всегда казали, жителі Закарпаття, історичні карпаторусины: да-да, церков прибуде до скончання віка, но от християнство было в Малій Азії, теперішня Турція. То были чисто православні християнські землі. Тепер там туркы-мусульмани, ні одного храма, ні одної каплиці. Просто всьо зачистили. І там уже нікому буде зустрічати другоє пришествіє Христово. То же саме можу сказати і за восточні землі, за другі землі, за другі континенты. А от мы у Закарпатті всегда молилися: Господи, мы молимося, щоб серед добрых земель, щоб і наша земля до скончання віка під Карпатами, ота чудесна древня земля, котру колись называли Мархія Рутенорум, Марка Русинська, то єсть земля, на котрій одметина є земля русинов православных, котрі від Кирила і Мефодія прийняли православіє і нині биті, переслідувані, но держимося.
Мы хочеме, щоб наша земля на второе пришествие Христово подала голос со словами: «Господи, мы осталися тут на землі, мы не предали віру Христову». І тілько так поступаючи, моляся сьогодні до Божої Матері, котра благодать соводящу привела з собою благословення і родила Месію. Моляся до священномученика Климента Римського, четвертого папы, мощі якого в нашому храмі пребывають, просиме, щоб Бог поміг нам молитвами Божої Матері і всіх святих оставатися вірними церкви, благословенними дітьми Божіїми, ну а в вічности вєдно зо святими наслідувати Царство Божіє, да й всею нашою землею, святою Карпатською Руссю, наслідувати чим побільше Божого народа, щоб наслідувало обителі Отця Небесного. Амінь.